Так, друзі, всім вітання. Лебедєв Денис, Бінук, е, всім миру, благословень Божих. Так, хочу вам показати. Ну, у нас тут холодно. Ми поки наробили виробів. Ну, це не все, це трошечки. І поки стали, бо перебой з електрикою, натопиш, коротше, потім вона остиває, ну, важко працювати. Ну, ми працюємо. Що хочу показати. У нас є, ну, такі браковані вироби, які е, ми там намагаємось чи застосувати на пасіці на своїй, чи е, використовувати, ну, в різних там, може, моделях. Ну, наразі у нас буде зараз шестерка. У мене осталось одне, одне турецьке дно пластикове з пильцевловлювачем і з пильцезбірником. І хочу вам показати. Я вже раз показував, але хочу показати, що ми зробили і як воно вообще, мої як, роздуми по цьому дну і по тому, що я зробив. Погнали. Так, вот, вот наше дно турецьке, вот наш корпус. Корпус просто бракований. Трошки його не дожали, не трошки, а дуже не дожали, тому ми такі речі, такі вироби не продаємо. У нас кіло сто на виході, ну там до, ну, максимум кіло п'ятдесят мінімум. А тут десь грам сімсот, може отак от. Ну, воно, воно тепле, класне, ну, воно промінається, ну, нікуди не годне. Ну, в общем, ми його будемо використовувати у себе на пасіці, тому що основну нагрузку він нести не буде, а буде працювати як турецьке дно. Ви бачите всі, да, знаєте цю модель турецького дна. Ну, сказати там добре чи погано, нічого не сказати. Е, попрацюємо. Е, в них, в них є різні моделі, дуже гарні, є круті, є пластик крутий. Ну, це такий середнячок, може там, ну, воно ціна буде е, і якість буде. Так що, <clears throat> ну, давайте до дна. Коротше, що я зробив? Взяв турецьке дно, взяв наш корпус. Мені нужна, нужні були оці фальці, даби вон там от мастерити мастер-модель, щоб ми хоч щось розуміли. І для цього ми використовували оцю частину фальцевого, фальцеву частину сто сорок п'ятого корпусу шестирамочника. <clears throat> Ну, я сьогодні там уборку роблю і бачу, що у нас от валяються такі корпуса, тут є браковані корпуса, от у мене годівниці браковані. Е, думаю, Може, трошки пізніше зробимо такий конкурс. У нас є корпуси, воно, годівниці, дашки. Ну, доня є такі, що можна було би там зробити велику знижку. Ілі, або забрати собі на пасіку. Ну, на пасіку все не нагребеш, воно не потрібно на все на пасіку. Ну, от, неправильно вставив. Тому, тому будемо робити конкурс і аукціон великої щедрості. Будемо предлагати по ціні матеріалу. Взагалі не будемо рахувати ніякі витрати, крім матеріалу. І будемо людям, хто там лот виграє, там виграв кришу, виграв дно, виграв кормушку. Ну, так можна собрати недорогий там собі комплект шестирамника, або восьмерочки, або української. Ну, що забажаєте. Трохи пізніше і десятка з'явиться. Ну, а зараз давайте обзор. Це був відступ. Ну, бачите, тут трошки вставляв і щось накосячив я. Це ж наше турецьке дно. Бачите, воно як. Зараз я його взагалі-то витащу. Оце в других донях такого нема. Ну от, давайте погнали. Так, дивіться, я шурупами все це закрутив. Прикрутив льоток. Льоток. У нас робоче положення. Ми просто збираємо мед. У мене зараз стамески немає поряд, то я візьму таку, мабуть, наверное, отверточку. Щось таке плоске. Бачите, от набор пасічника який професійний. От. І, ну, ви знаєте, як вона працює, мабуть. Мабуть, да. Тобто, от у вас раз, підійшли, підняли, підняли. Отак от стамесочкою. Ну, я так, я так вважаю, що так буде краще. Придавили. Це все стамесочкою. Потім отак ви рукою, бачите, воно все там трошки задирається. Ну, надо, или надо її доставати. Отак от. Отак раз. Поставили. Вогнали туди. І, ну, одною рукою геть невдобно, незручно. Отак от загнали. Все. Перевірили, щоб там у нас все було. Ну, в принципі, все замикається. Ніхто оттуда виходить не буде. Оставили под трута. І все, можна зачиняти, відчиняти, працювати. Працювати. Ну, якщо у нас оця штука стоїть, та задвіжка геть не робить. Тобто тут такий трошки Незручний варіант. Ну, коли збираємо пильцю, нам потрібна вот така от штука, щоб вони всі валили сюди і віддавали нам пильцю. Отдавали в такий маленький, маленький кошик. Ну, це шестерка, тому тут, я думаю, сильних вимог, сильних вимог ми не будемо до шестерки. Хоча е, буду показувати, як роблю, як я працюю шестеркою. То есть у нас получается вот трьохсоті корпуса. І я використовую шестерку, два трьохсотих корпуси. То есть розганяю. Так, відволікли нас трохи. Ну нічого, дзвонки. Так, ну, в общем, <clears throat> взагалі-то от ми казали, да, шестирамники є трьохсоті. Я сюди ставлю два шест- шестирамника трьохсотих. Зараз вони зимують на одній шестерці. А потім буду ставити під низ ще корпус суші. Матка піде вниз, розкачається, розділю на навпіл, матку стару беру в сторону, тут оставлю молоду матку. Но є другий варіант. Є варіант, допустим, так як у нас це, зараз я вам покажу. Так як у нас це система донорів, система донорів, то на цю систему донорів дуже класно, коли працює так, зараз зазор, зазор тут взагалі бомба, все. Просто що дно, корпус прикручений. Що я сюди хочу поставити? Я хочу в цей нижній корпус поставити вот такі от рамки. Вот такі от рамки. З вощиною трутовою. Тобто, у мене буде тут вирощуватись трутень. Вони не будуть, я от наганяю дванадцять рамок, наганяю сюди вощини, ставлю трутову вощинку, все. Далі в мене йдуть робочі корпуси, все як обично. Хочу, я ставлю сто сорок п'ять донорі. Донори от на таку ж рамку у мене є, це все вже зимує на таку рамку. Все. І погнали. Все працює, все класно. Тобто, надо пилок, будь ласка, у вас є пилок. Надо е, система по вирощуванню трута, будь ласка, у вас система по вирощуванню трута. Є тут віконце, і пилок буде собиратися, і трут буде літати.
Тобто все є. Далі у вас іде, тобто тут все тільки е, то, що ізлишки бджоли. Бджола, ну, і тут можна навіть от просто дрот натягнути, там маленький шматочок вощини поставити. Хай вони, якщо їм потрібно, вони відтягнуть. Не потрібно, вони нижній корпус трогати не будуть. Шикарна зимовка, високе дно. Все це повитягував на зиму. Зараз покажу. Оце ми так. Ну, це все стамеска. Все стамеска. Раз, прижали. Отвели трошки тут, конечно, з пластиком. Такий жестковатий він. Такий. Все убрали. Все у вас, у вас дуже гарна вентиляція. І можна, тому що хлопці питають мене, є можливість, можливість збирати пильцу. Я кажу, у мене поки такого дна нема, але є турки, от, пожалуйста, работаем. То есть у вас є корпус, який, ну, ви нічого не робите, ви його не портите, тому що якщо ви його обрізали, туди всі рамки становляться, все добре. Тобто він працює, тобто корпус е, просто зшитий з дном. Все. Ви знаєте, що у вас є отакі корпуса з донями, можна поставити е, обикновенне шестирамочне дно, а можна поставити отаке. Тобто сняли, поставили шестирамочне, все, працюють як шестирамочник, не треба, поставили таку красоту, зробили собі. Тобто я не пам'ятаю, ще скільки корпус, це дно, корпус стоїть триста вісімдесят гривень, а, чи може трошки менше, можу, зараз не пам'ятаю. І дно у нас получается десь в районі було двісті п'ятдесят. Сейчас не знаю сколько, потому що все, доставка, космос, короче, все. Далі, от у вас ще вот така штука, вона починає працювати тільки коли оця система гола. Тобто ви все поснімали, все, у вас тут всі льотки, зальотки, прильотки, вибираєте собі, що можна перевертати його, там отак от. Тобто така універсальна система. От на зиму у вас мишаня туди не заходить. Дуже гарна річ. Ну, тобто, хто займається матководством, у кого є донори, у кого є трутові сім'ї, які будуть давати трута, будь ласка, от система легка в роботі, дуже зручна. Бажаєте на таку рамку, бажаєте на продольну рамку, бажаєте двісті тридцять зверху кидати, бажаєте триста, все є. Все є в наявності, універсальна система, дуже класна, тепла, міцна. Е, дах наш, дах наш, зараз я вам покажу наш дах, ви всі його знаєте. Ну, це годівниця, отакі, бачите, отакі бувають браки, отакі, бачите, от раз, отакий брак. Ну, знаєте, що я вам скажу, вона дуже Вона дуже міцна, тобто вона буде працювати, блін, ну, довго і нудно. Тобто все бомба, ну да, бувають захлопики якісь там, ну вона працьовита система, все. І оце може бути браком. Буде виставлятися, як там мінімальна ціна є якась там. От такі дашки є браковані, бачите? Це е, коли е, холодна форма. Коли холодна форма, воно реакції недостатньо, воно не отрабатує. Ну, що я хочу сказати по даху? Із-за того, що у нас дах має е, ребро жорсткості зверху і знизу, тому цей дашок його не круте. Вже перевірено, його не круте. Бажано, звісно, покрасити це все діло можна водоемульсіонкою, щоб сонце не деградувало його. А так все добре, все класно. Ну, так що працюємо. Працюємо, все, що хотів сьогодні, розказав. Е, от так от ми, це у нас хлопчик просив, ми йому це собрали, просто йому, ну, він заодно розрахується, а це по ціні матеріалу піде і все, воно таке. Якби його продавати мені соромно, так що не будемо це. Буде йому бонусом, так що він у нас постійний клієнт, це київлянин, то будемо підтримувати наших хлопців, хай вони працюють з бджолою, насолоджуються. Все, всім перемоги, скорішої перемоги і терпіння, уповання на Господа. Всім, всім привітання. Все, пока.